Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нехай Бог дасть нам мудрості, розуміння, розуміти Його Слово, Його волю. Ми будемо сьогодні звершати спомин, але я би хотів коротенько, наскільки Бог дозволить, ще одним місцем поділитися. Книга пророка Єзекіля, 18 розділ, 30 вірша. Є сказано такі слова. Єзекіль, 18 розділ, 30 вірш. «Тому буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерти помираючого, бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть». Сідайте, будь ласка. Але говорити я хотів за слова, які будуть зараз прочитані. Я би хотів просто, щоб ми в контексті їх розглядали. Тут Єзекіль говорить слова Божі. І він говорить про те, що, якщо той розділ передивитися, він говорить багато про те, що говорили, що неправдива, неправа Господня дорога. І далі він наводить таку цікаву притчу. От її я би хотів зачитати. «А ти пісню жалобну здійми про князів Ізраїлевих та й скажи, яка твоя мати левиця, лягла поміж левів серед левчуків, вона викохала левенят. І одне із своїх левенят вона вигодувала, левчуком воно стало, і здобич ловити навчився, людину він жер. І похід розголосили народи на нього, і в їхню яму він схоплений був, і його в ланцюгах до краю єгипетського відвели. Як левиця побачила, що надаремно чекає, що пропала надія її, то взяла вона знову одне із своїх левенят і вчинила його левчуком, і ходив він між левами і став левчуком. І здобич ловити навчився, людину він жер». Ви знаєте, я коли от прочитав ті слова «людину він жер», мені аж моторошно стало. Ми зато коротенько зараз поговоримо. І він розбивав їхні палати і руйнував їхні міста, і від голосу рику його остовпіла земля, і що на ній, та пастку на нього поставили люди навколо округ, і свою сітку на нього розкинули. І він схоплений був в їхню яму, і кинули в клітку його в ланцюгах, і його відвели до царя Вавилонського, і в твердиню його запроторили, щоб голос його вже не чувся на горах Ізраїлевих. Твоя мати, як той виноград у винограднику, посадженому над водою, плодюча й Гіляста була через води великі, і виросли пруття міцні, і надавалися на берла володарів, і височив між гущавинами його зріст, і він показався в своїй висоті у численних галузках своїх. Та була вона вирвана в лютості, об землю кинена, і вітер із сходу засушив її плід, поламалися і повисихали вони, і її міцний прут огонь його зжер. А тепер посадили її на пустині, у краю сухому і безвідному, і вийшов вогонь із прута її вітки та й пожер її плід, і немає у неї міцного прута, берла на панування. Це пісня жалобна, і буде за пісню жалоби вона. Ви знаєте, здається б, якщо читати притчу, нічого не зрозуміло. Часто Христос говорив з притчами. Можливо, комусь зрозуміло, хто досліджує, хто шукає, хто дивиться. Я не хочу на всіх аспектах зупинятися, але починається вона з того, що пісня жалобна. І вона написана про князів Ізраїлевих. І тут є простий приклад, що мати годувала своїх синів, і він став, можна сказати, царем чи князем. Але отут таке слово цікаве, вона його навчила, що? Ловити, робити, здобич набирати, але він людину жер. І за те, що піймали його і відвели в Єгипет. Другого настановила так само. І що він робив? Людину жер. А чого нас вчив Ісус Христос? Він розказував нам притчу про доброго самарянина. Він говорив про те, щоб один одному допомагати. І якщо розібратися, хіба сьогодні, чи навіть в ті часи для князя, чи для царя, чи для президента є добра та річ, щоби людину жерти? Ви знаєте, мені чомусь така паралель сьогоднішнім часом пройшла. Не знаю, можливо, я помиляюся. Христос ходив і розказував про любов. Ходив і розказував, що потрібно дбати про ближнього. Він розказував про те, хто хоче з вас бути вищим, нехай стане вам слугою. І князі були на те покликані. І коли йде оце порівняння, що цей лев, він не робив природні речі. Він дозволено йому було і ловити, дозволено йому було і полювати, і все. Але не є природньо його жерти людину. Повірте, ми з вами маємо той самий природній дар від Бога любити один одного, любити Господа. Господь там в Едемському раю нас поставив такими. Але ми самі зробили свій вибір. Ніхто тих левчуків не заставляв жерти людину. Що вони, не мали що їсти? Ніхто їх не заставляв бути злими на їхніх дорогах. І якщо розділом вище Господь говорить такі речі, що не мої дороги неправедні, а ваші дороги неправедні.
І ви знаєте, я хочу сказати таку річ, що Бог, Він не міняється. Він який був, Він такий і залишається. І сьогодні, як би не звучали різні теології, як би не звучали різні докази, сьогодні багато вчення про трійцю і про інші речі. Чесно вам скажу, я буквально вчора слухав такі певні розсудження про трійцю, і там дуже багато можна запутатися. Але можна знайти найважливіше. Якщо ми візьмемо Господа нашого, Бог Отець, ми кажемо, Син і Дух Святий. Що в них було таке саме важливе? В них ніколи не було конфлікту. Завжди вони були єдині в думці. Якщо ви візьмете любу міфологію, чи навіть там якісь шамани, ще якісь, у них там були різні свої божки. В грецькій міфології один бог другому перечили, сварилися. Десь були такі конфлікти. Але це показує, що це людська вигадка. Наш Бог, він завжди єдиний. Він завжди одну справу річ є. І Бог послав свого Сина, щоб ми побачили наявну в образі, в людському, як би то сказати, в людському лиці прояв Божий. Це велике диво і чудо. Ми ніколи не зможемо поняти природи цього і пояснити. Але для нас корисне що? Корисне то, щоб переобразитися в образ Ісуса Христа. Він ніколи не мав конфлікту з Отцем. Завжди єдине. Ніколи такого не було, щоб хтось сказав, от я піду до Ісуса і попрошу Його, щоб Він вблагав Отця, щоб десь змінив якусь думку. Або Дух Святий говорить так, а Ісус Христос по-іншому. В житті ніколи такого не було. Чому? Тому що єдність і оце бажання, і це, що було разом, воно ніколи не роз'єднялося. І тому ми називаємо, що Бог є єдиний. І Ісус Христос, про нього написано, що Він, будучи тут на землі, Він, будучи рівним Богом, є так написано, не вважав за захват бути рівним Богом. Він не вважав це за захват. Він не показував то нікому. Він мав чітку річ від єдності. Що зробити, як виконати і чим закінчити. Що би я хотів, щоб ми з того навчилися, брати і сестри. Ми сьогодні, для чого Бог різні обставини в нашому житті допускає? Для чого і що все це Писання написане? Пророки говорили, Син його приходив. З якою метою? З одною єдиною метою, щоб ми поміняли себе, щоб ми приблизилися до Бога, щоб ми мали спільність із Ним, якої, може, до кінця ми не розуміємо, але Він про ту спільність говорить. І сьогодні, коли ми звершаємо спомин, це річ, яка нас зближає з Господом, яка показує нам, якою ціною ми куплені, як Він хоче нас вернути в той самий стан, в якому нас Бог створив. Можливо, всього ми не зрозуміємо, можливо, всього ми не пояснимо. Але основні ті речі ми можемо зрозуміти, ми можемо поняти, ми можемо запам'ятати і в своєму серці плекати, що ми повинні дивитися на Господа, що вони єдині, ніколи не шукати конфлікту, шукати примирення, шукати любові, шукати збудування. Ми повинні дивитися найперше на себе і міняти себе. І не шукати, так як подібно, як тут, чогось нашого неприроднього. Ми любимо ставати суддями, ми любимо ставати ще кимсь, ще кимсь, ще кимсь. Але важливе, ті левчуки плекалися на що? На добре. Але вони забажали що? Жерти людей. Так як тут написано, я собі сам не придумав. Ми щойно читали ці слова. Нехай Бог допоможе, щоб і між нами, і в нашій владі, і в Україні. І нам треба за це молитися, щоб ніхто ніколи не бажав панувати над людиною, жерти її духовно, жерти її фізично, доводити до якихось поганих станів, бо Христос ніколи того не вчив. Нехай Бог нам допоможе мати єдність, мати спільність, мати любов і іншим це передавати. Йому повіки слава. Амінь.